Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі SryptoDon, і сьогодні ми поговоримо про те, що робити з грошима в крипті. Може здаватися дивним запитання, що робити з грошима. Типу, це гроші, ти береш їх і витрачаєш. Але е, постають певні запитання, що робити з грошима на великих об'ємах. Чи потрібно їх залишати всі в одному місці, чи потрібно їх реінвестувати в крипту або, можливо, в інші джерела, чи виводити і складати під матрац. І от саме про це я і планую сьогодні поговорити. Поїхали!
SryptoDon, тримайся на плаву.
Ну і перш ніж розпочати, я б хотів попрохати тебе поставити вподобайку під цим відео і написати декілька коментарів. Один, два, байдуже. А, можливо, комусь поділитися цим відео, можливо, воно комусь також буде корисним. Це все допомагає просуванню україномовного контенту на YouTube. Якщо тобі не складно, я буду тобі дуже вдячний. Особисто я, ну, чесно скажу, давно вже не виводив гроші з крипти. А, і це не є правильним рішенням, це потрібно виправляти і потрібно фіксувати позиції і витягувати їх, і потрішку а, делегувати напрямки своїх інвестицій і не тримати все в одному місці. Це просто що от хотів сказати про нерухомість, що це може бути нерухомість, але з нинішньою ситуацією в країні нерухомість і інвестування в неї, як на мене, це цілковите табу, це не резонно, це нелогічно і однозначно не перспективно, буквально на даному етапі. Бо вона і не дешевшає, особливо в моєму е, містові, в Полтаві, а нерухомість за час війни достатньо суттєво зросла. Я б сміло сказав, що відсотків на п'ятнадцять, а в деяких випадках навіть на двадцять вона зросла, і вона стала максимально неліквідною для того, щоб брати і інвестувати в неї прямо зараз.
Проте я знайшов для себе альтернативу. Я викуповую, коли попадаються нормальні варіанти, гаражі. Да. Як би це було не смішно, але я викуповую гаражі, вони в основному коштують від п'ятисот баксів, якщо це галімий якийсь металевий, і до двох тисяч доларів, якщо це капіталка, прям бетонне перекриття, стіни гуд, яма є, все, от там вода є, ну, типу, такого варіанту, це буде дві тисячі стояти. Але в середньому це тисяча, тисяча п'ятсот баксів за такі гаражі. А важливо зрозуміти, що це гаражі без документів. Да. Якщо ви купуєте гараж з документами, то вам потрібно буде викласти мінімум три п'ятсот, а то і всі п'ять тисяч баксів. І це вже, як на мене, не резонно. Чому? Все дуже просто. Я, купуючи ці гаражі, не маю за собою цілі брати їх і перепродавати. Я їх купую для того, щоб здавати в оренду. Це може бути оренда для складу, або оренда для авто, або оренда для С Т О. Типу, варіантів використання достатньо багато. Це може бути і якась майстерня, це може бути і шиномонтажка, якщо вдале місце розташування. Ну, коротше, дійсно багато варіантів. І от якщо брати варіант за п'ятнадцять, ну, за п'ятсот доларів, це двадцять тисяч гривень, то такі гаражі здаються по тисячі гривень. Тобто окуп двадцять місяців, що, в принципі, достатньо непогано. Ти постійно отримуєш е, свої живі гроші і в будь-який момент за ті ж самі гроші можеш його перепродати, от просто взяти на по ринку, скинути і все. Тому це один варіант. Якщо ти купуєш гараж за тисячу, за тисячу п'ятсот і там є яма, то такий гараж коштує три тисячі, три п'ятсот, плюс-мінус. От в мене а зараз є лідер, в якого є яма, в якого бетонне перекриття, бетонні стіни, є світло, є опалення електро і є в десяти метрах колонка з водою. Такий гараж здається за п'ять тисяч. Придбався він за дві тисячі. Тобто за десять місяців я отримую п'ятдесят тисяч гривень і ще за десять місяців ще п'ятдесят тисяч гривень. Тобто окуп і вихід на прибуток двадцять місяців.
Що цілком, знову ж таки, нормально. Ось такий варіант, це гарний варіант для того, щоб трішки реінвестувати і витягнути кошти з крипти і закинути їх в нерухомість. Інший варіант з інвестиціями в нерухомість – це, власне, інвестування в закордонну нерухомість. Це трішки складніше в плані реалізації, якщо у вас немає там родичів, якщо у вас не може поїхати дружина туди або придбати там щось, сестра не може. А в цьому плані буде трішки складніше, тому що потрібно буде якогось посередника знайти. Да. Але це дуже крутий вид інвестиції. Він більше про те, щоб купити, заморозити кошти і потім скинути її з більшим прибутком. Ну, звісно ж таки, якщо ринок недвижки не ляже просто. Бо в такому випадку ти тільки втрачаєш. Проте, в будь-якому випадку нерухомість – це завжди плюс, її завжди можна якось реалізувати в плані а, орендної здачі або навіть просто переїхати і жити там а, самому. Можливо, це буде в подальшому дуже актуально. Подивимось. А, я розглядаю таку інвестицію. В мене є трохи закордонної а, нерухомості, але я хочу придбати от прям а, плотно два-три будинки, щоб в одному жити і один-два, щоб вони на пасиві просто брались і здавались, і мені там якісь пару тисяч євро падали в карман. І я знав, що от в будь-якому випадку, що б не трапилося, в мене є якась пасивна профітність. І в цілому нерухомість – це непоганий варіант. Якщо здавати на довгострокову, беручи, наприклад, Словакію, це може бути від тисячі до двох п'ятсот тисяч євро за будинок, в залежності від його розміру, стану, там, меблювання, техніки та т.д. і т п. І геолокації, звісно ж таки. А якщо це Airbnb, то це може бути значно приємніше. Це може бути, знову ж таки, там, за а, кімнату п'ятдесят, може бути там двісті п'ятдесят триста за весь будинок. Ну, коротше, реально витягувати з будинка від е, тисячі до трьох-чотирьох тисяч просто на ізі. Але цим потрібно займатися. Якщо здавати в довгострок без геморою, то, ну, в залежності від будинку, від місця. Але там, де я дивлюсь, ну, наприклад, там оренда буде десь півтори-дві, отак от. І це доволі непогано. Да, будинки коштують дорого, але тим не менше. Інші варіанти реінвестування крипти, якщо не брати, знову ж таки, реінвестування в саму крипту, це Ну, що зазвичай скажуть? Інвестуй в акції, клади на депозит. Я скажу, що це достатньо гівняні варіанти, і якщо вже обирати депозит в банку, то вже краще диверсифікувати а, свої активи на якусь іншу біржу крипто і закинути просто ю ес ді ти-шку в стейк і отримати той самий відсоток, але а, більш перспективно використовувати їх. А, тому ці варіанти я однозначно не розглядаю, це для мене табу. Якщо от, е, брати ще варіанти, це пошук і інвестування в якісь ніші, якісь нішеві проекти, нішеві стартапи, можливо, розпочинання чогось свого. А, диверсифікація і вихід в офлайн, а, з якимсь виробництвом, з якимось, е, сервісом, софтом – це те, що також гарна ідея для того, щоб, е, диверсифікувати і реінвестувати свої кошти. Це також розглядається і постійно, а, реалізується. Безліч, е, криптанів, у яких є свої а, софти різні, якісь, е, плагіни, боти, сервіси по навчанню, так далі і тому подібне, а, виробництва, просто крамниці. Ну, типу, потрібно щось, в що можна буде вливати гроші, і воно буде тобі приносити, а, прибуток. Це доволі непоганий варіант. Якщо ви не хочете займатися цим з нуля самостійно, ви просто берете а, стартап якийсь, знаходите той, що вам до вподоби, і інвестуєте в нього, і отримуєте там потім свою долю в цьому а, проєкті. Але знову ж таки, я повторюсь, це вже більше для тих, хто кріпко стоїть на ногах. Для тих, у кого сто тисяч плюс, я б навіть сказав п'ятсот плюс тисяч, а набігло вже на балансах в біржах, і їм потрібно щось робити з цими а, грошима і кудись їх а, розкидати. Тому що, ну, коли в тебе все лежить в крипті, ти несеш хай ризик дуже великий, тому потрібно це. Диверсифікація — наше все. Але коли у тебе там тисяча, десять тисяч баксів, це ще, як на мене, не той рівень, коли тобі потрібно думати про те, що мені робити з тими грошима в крипті, щоб їх не втратити. Ти маєш думати про те, як тобі масштабнути ці гроші в крипті для того, щоб в тебе було значно більше, і ти вже тоді міг думати про те, щоб їх вивести. Коли в тебе на балансі десять тисяч баксів, ти не маєш думати про те, що тобі з ними зробити, бо це по нинішнім міркам Ніщо. Ти нічого не можеш з ними зробити, по факту. Нерухомість купити, ну да, можеш купити там якихось десять гаражів, але ти вийдеш в нуль і в тебе не залишиться нічого для того, щоб торгувати далі. Розумієш? Тобто, ну, якийсь відсоток ти маєш витягувати, а все інше далі крутити і заробляти. Тому зі ста тисяч я б сказав, що варто вже розглядати якісь можливості для того, щоб реінвестувати в щось, щоб диверсифікувати ці кошти і починати їх виводити. Який відсоток? Я б сміло закладав тридцять відсотків, отак прям в наглу, і витягував би б тридцятку з сотки. Це цілком адекватно, це цілком нормально. На ці гроші можна щось робити і щось, власне, реалізувати. Ну і звісно ж, якщо вам було корисне це відео, я буду безмежно вдячним за вподобайку, за підписку і за залишення коментаря. Якщо складно, скіпай. Окей, переживемо.